Відчуття відокремливості властиве подвійній природі матеріального обмеженого світу, в якому ми живемо. Завжди буде тут і там, внутрішнє і зовнішнє, творення і руйнування, я і інші. Ця відокремливість може розчинитися лише на рівні свідомості, вдосконалення якої веде до мудрості. Мудрість допомагає повністю усвідомити стан повної взаємозалежності, єдності, при якій кожна частина природи втрачає своє значення як незалежна, окрема сутність, так само, як крапля води, що попадає в океан, втрачає будь-яку окрему ідентичність. Формуємо свою невідокремливість від інших.